Рабі Леві Іцхак з Бердичева побачив біля криниці візника, який лагодив колесо в таліті і тфіліні. Учні обурилися, як можна працювати під час молитви? Але рабі усміхнувся. Всевишній, бачиш, як євреї люблять тебе. Навіть під час праці вони не розлучаються з тобою.
Дорогі діти, Тора каже, ось потомство Іцхака, сина Авраама. Авраам народив Іцхака. Чому двічі? Щоб показати, Іцхак був схожий на свого батька, не лише духовно, але й зовні. Всевишній зробив диво. Обличчя Іцхака стало точною копією обличчя Авраама.
Глузівники казали, Авраам праведний, займається духовним, а матеріальне життя не його справа. Коли народився Іцхак з обличчям Авраама, всі зрозуміли. У єврея навіть матеріальне пов'язане з душею.
Візник не відділяв роботу від молитви, він заробляв чесно для родини. Це служіння Всевишньому. Коли ви допомагаєте батькам вчитися, грайте чесно, це все служіння Всевишньому. Справжній єврей освячує все життя. Все життя єврея, духовне і матеріальне, пов'язане зі Всевишнім.
Шабат шалом!
Шабат шалом!